Христос Воскрес! Чи знаєте, ви де були Дух і Душа Христа після розп'яття? У пеклі, коли Ісус був розіп'ятий, Він зійшов у пекло на три дні і три ночі замість нас. Він переміг смерть, забрав ключі пекла та смерті, показав владу Воскрес і вознісся у славі. Зійшовши у пекло, Христос проповідував Першому світу, який загинув при потопі. Про це говорив апостол Петро, свідок Христа, бо і Христос, щоб привести нас до Бога, одного разу постраждав за гріхи наші. Праведних за неправедних, будучи умертвленим за тілом, але оживши духом, яким він і духом, які перебувають у тиниці, зійшовши, проповідував колись непокірним, очікуючому їх Божому довготерпінню. я під час будування ковчега, у якому небагато, тобто вісім душ врятувались від води. Якщо ви не є частиною церкви, запрошуємо вас відвідувати онлайн-конференцію для вивчення Біблії щонеділі. Ви зможете прийняти перемогу Христа у своєму житті, відродитись духовно, рятувати свою душу і душі близьких. Якщо ви бажаєте приєднатись, напишіть мені, хай Бог береже вас.